Доброго дня, нашкрябали на селітру. Тут вже опади передають, чуть-чуть поморосило. Далі буде ще дощ, ми надіємося. Також я купив Parkside оприскувач акумуляторний. Акумулятори в мене були на вісім ампер, сам оприскувач. І просто, якщо дощу не буде, можливо, я просто з бачком пройдуся ще поверх селітри, просто так змочу. Хоча воно і так змочене трошечки. Я просто хочу збити охоту, типу, оприскування. Його сьогодні потестувати, типу. Ну і оце п'ятдесят соток чеснику. І ця селітра у нас як золото. Це мішок у нас п'ятдесят кілограм піде на п'ятдесят соток. На кілограм, один кілограм на сотку виходить. Ну, розсипаємо і надіємося на урожай. Вже від гербіцидного стресу плюс-мінус чесник відійшов. Він вже взагалі не такий, як був. Тоді його ще було страховіття, зараз він просто страшний. Так що вже тенденція на покращення є, передають дощі на днях і будуть два-три дні дощі, і будемо надіятися, що е, оця влага цей впитається і вже часник ще краще відійде. Ну і плюс селітру додамо тут. Бажаємо всім гарного врожаю. Так що починаємо.
Один. Тут, тут.
Далі, коротше, ми будемо вже разом кидати. Я вам покажу результат, якого буде не видно. Закінчили ми розкидати селітру, якраз дощ е, вже пустився такий прилічний. Так що наш азот не випарується в атмосферу, він впитається повністю, тепер можна не переживати, тому що у нас були сумніви поначалу, М, зараз вже нормально. Вже дощик своє діло зробить. п'ятдесят кілограм на п'ятдесят соток е, ми дали сюди селітри. Так що чекаємо результату і врожаю хорошого, доброго врожаю. До побачення.